Вітаю, друзі! До вашої уваги Chevrolet Volt 2017 року з об'ємом двигуна 1,5 літри, Plug-in Hybrid. Комфортний та динамічний ліфтбек на передньому приводі. Ось таке у нас багажне відділення. Оригінальні легкосплавні 17-дюймові диски, безключовий доступ, темний тканевий салон, порт зарядки для батареї, повний скло-пакет, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, запуск двигуна з кнопки, багатофункціональний сенсорний дисплей з підтримкою Bluetooth, клімат-контроль, електроручник, автоматична коробка перемикання передач та багато-багато іншого. Пробіг автомобіля 89 тисяч кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 63, парковка торговий центр «Метро», автосалон «Хапай авто». До зустрічі!